Да, всім доброго ранку. Так, такі от шифенги по наявності. Вся ремінна група є повністю по наявності. Є двісті сороковий із примусовою гідравликою. Так, доброго ранку. двісті сорок четвертий теж із примусовою гідравликою. І тридцять п'яточки. Теж всі повністю. Повнопривідні, задньопривідні. Все як має бути. Отакий булатик прошечка. Два гідронасоси, повністю рівна вся підлога. Отак от воно все виглядає, все зашито. В смислі вісімдесят дві людини було. Такий потужний задній міст. Отак от воно все виглядає мощно. Здоровенна така резина. Це у нас одинадцять і два на двадцять чотири. Є такий от соліс ер ікс п'ятдесят без кабінки. Не сто сорок п'ять, а сто шістдесят п'ять. Ну, так це небагато ще. Взагалі є й по п'ятсот. Коли п'ятсот, то цікавіше. Е, Д Т З таких тракторів у нас немає. У нас є LOVOL, JINMA, DONGFENG, ORION, SHIFENG. Отакий соліс сто тридцятенький. З рядною шестерочкою на сто тридцять коників. Соліс двадцять шість екстра із кабінкою на газонопаркових шинах. Донфенчик чотириста четвертий джі два. Із кабінкою, з примусовою гідравликою, з повністю рівною підлогою, із синхронізованою коробкою передач. Так, сто тридцятий сорок дев'ять вісімсот коштує.